А це місто Ямпіль. Ось воно. А це майже в центрі ось такий обдертий бігборд, який мав би показувати силу і велич, героїзм Збройних сил України. Ось він який зараз. Начебто тут в Ямполі вже фронт. Дивіться, який він обдертий. Це обличчя Ямпільської районної державної адміністрації. А вони дуже ображаються, коли я їх критикую. Хіба немає за що критикувати? Отаке вже багато днів ганьбить і місто, і Збройні сили України. Невже не знайшлося в адміністрації клепки, щоби не демонструвати і міським жителям, і приїжджим отаку ганьбу? Ось дивіться, вона в повній красі. Ось така велич по-ямпільськи Збройних сил України, а точніше ганьба Ямпільської районної державної адміністрації. Ось її робота справжня. Кажуть, що зараз там уже змінилися нові кадри, прийшло поповнення з партії регіонів.